Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Сьогодні ми з вами будемо вчити протилежні за значенням слова. Opposite words – протилежні за значенням слова, а також займенники. Ми з вами вже знаємо I, he, she, it, we, you, they. Я, ти, він, вона, воно, вони. І нам треба з вами, зустрічались нам вже присвійні займенники. My, his, her, its, our, your, their. Це присвійні займенники. Е, моє, його, її, наше, ваше, їхнє. І от сьогодні ми будемо вчити написання та правила вживання цих займенників. But first of all, але перш за все, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Red – червоний, black – чорний, yellow – жовтий, white – білий, green – зелений, blue – синій, pink – рожевий, purple – фіолетовий, brown – коричневий, orange – оранжевий, gray – сірий, golden – золотий. Golden. Чому нам цей колір потрібний? Бо ми вчили з вами goldfish – золота рибка. Turtle. Turtle – це черепаха, тьотя черепаха. Turtle. Tail. Tail – хвостик. Ponytail – хвостик поні. Hamster, uh, I'm sorry, через е, hamster – хом'як, goldfish – золота рибка, parrot, parrot – папуга, puppy – цуценятко, rabbit – кролик, uh, pets, pets – домашні улюбленці, dog – це в нас доросла особина, собака, а от puppy – це цуценятко. Також у нас є слово cat – кіт, а kitten, kitten – це кошеня. Rabbit – кролик, goldfish – золота рибка, hamster – хом'як, mouse – мишка, parrot – папуга, iguana – це ігуана. Окей, open your book, please, page one hundred twenty-seven, one hundred twenty-seven. Read and translate the text. Читаємо та перекладаємо текст. What pet have you got? Якого улюбленця ти маєш? I have got a turtle. Я маю черепаху. It's not big. Вона невелика, and it's brown. І вона коричнева. It has got a small head. Вона має маленьку голову and a short tail і короткий хвостик. What pet have you got? Якого домашнього улюбленця ти маєш?
I have got a hamster. Я маю хом'ячка. It is black, він чорний, and white, і білий. It has got a small head. Він має маленьку голову, small eyes, маленькі очі, and a short tail, і короткий хвостик. Number three. What pet have you got? Якого домашнього улюбленця ти маєш? I have got a goldfish. Я маю золоту рибку. It has got big eyes. Вона має великі очі. And a long tail. І довгий хвостик. Is it your, is it, is it your pet? Is it your pet? Це твій домашній улюбленець? Yes, it is. Так, it's my iguana. Це моя ігуана. It has got a long tail. Вона має довгий хвостик. Окей, mm, next, uh, we next exercise, page one hundred twenty-eight. Turn the page. Перегорніть сторіночку one hundred twenty-eight. Uh, exercise three. Uh, we need um, s- to tell about uh, these animals. We need, нам треба to tell, розповісти about, про these animals, цих тварин. Дивіться, ми з вами будемо е, замінювати виділені слова. Про puppy вже тут е, розповідалося. Hamster – хом'ячок. It's a hamster. It's brown maybe and orange. It's small лишаємо. It can run. Може, може бігати. Jump може. Swim, I don't know. Мабуть, не може. And walk ходити може. Отже, ми з вами лишаємо лише три слова. It can run, jump and walk. Окей, number three. It's a goldfish. It's orange and maybe red, і, можливо, червона. It's small, ну да, доволі ма- маленька. It can swim. Нам тут підходить лише слово swim. Окей, number four. It's a, it's an iguana. Дивіться, якщо в нас слово починається на голосну літеру, перед нею треба ставити артикль не «е», а артикль «an». Тому у нас буде it's an iguana, it's green and orange, it's small, все ж таки вона маленька, it can run, jump and walk. Бігати, стрибати і ходити. Окей, new words, нові слова. Дивіться, ми з вами ось цей стовпчик вже знаємо. I, я, he. Хлопчик хі-хікає, хі-хі. He, він, she, вона, вона хлопчику каже щ, щ, вона каже щ, тихенько. It, воно. Дивіться, в українській мові ми можемо сказати воно, Але в англійській мові це трішечки не про те, це не про середній рід, бо в нас є чоловічий рід, жіночий рід та середній. В англійській мові це не про середній рід. It вказує на те, що ця річ або істота не людина. Тобто it – це іграшки, домашні улюбленці, меблі, не знаю, прикраси, посуд. Ось це буде it. Навіть якщо тваринка, якщо тваринка жива, ми все одно на неї говоримо it. Хоча, якщо ми знаємо, що ця собачка точно дівчинка, або ем, цей котик точно котик, він, то тоді ми будемо говорити він і вона. Але лише якщо ми не знаємо, говоримо про якусь загальну, загального якогось котика, взагалі я люблю котиків, тоді це в нас буде it. Отже, далі we, ми. Ми запам'ятовуємо, якщо візьмемо W, перекинемо догори ногами, буде схоже на М, тому ми. You, you в англійській мові завжди множина. Дивіться, вони дуже чемні, спілкуються між собою на ви. От якщо б ви до мене підійшли і спитали: Катерина Валерівна, а ви перевірили наші контрольні роботи? Я то одна, а ви звертаєтесь до мене на ви. Тобто ви таким чином виражаєте повагу до старшої за себе людини. А, от, а в м, культурі іноземній вони, ці люди спілкуються на ви між собою. Але оскільки в нас в українській мові є таке слово, як ти, воно означає однину, а ви означає множину, ось звідси і з'явилося. Переклад буває ви і буває ти. Тобто ми самі перекладаємо одниною залежно від контексту, так, як нам зручно. Так, і they – це вони. Вони йдуть, заю несуть. They. Тепер, дивіться, це були особові займенники. А ось це е, присвійні займенники. Вони відповідають на питання чий, чиє, чия. Наприклад, I – я, my – моє. He – він, his – його. She – вона, her – її. It – воно, its – його або її. Оскільки в нас, дивіться, нема такого слова, от є він, значить його, є вона, значить її. Але є воно, ми не можемо сказати, Вонохне, <laughs> не знаю, нема такого слова. От у нас нема присвійного займенника до слова "воно", тому ми залежно від контексту перекладаємо його або її. Так, we – ми, our – наше, you – ти, your – ваше, твоє, they – вони і their – їхнє, їх, their – їх. Зараз ми зробимо вправу для того, щоб зрозуміти, як вони використовуються. Вправу я взяла на просторах інтернету. Чудово, мені дуже сподобалося. І так, дивимося. Читаємо перше речення. They have got a car. Вони мають машину. А, тепер, дивіться, машина чия? Якщо they – це вони, то машина чия? Their car is small. Їхня машина маленька. Ліза has got two friends. Ліза має двох друзів. Друзі чиї? Її. Отже, ми беремо слово her. Her friends are funny. Її друзі смішні. You have got an umbrella. Ти маєш парасольку або ви маєте парасольку. Тепер їх же ж двоє. Тому ми, дивіться, обираємо your umbrella is black. Твоя парасолька black, чорна. We have got a book. Ми маємо книжку. Книжка чия? Наша, тому буде our. Our book is funny. Наша книжка весела. Next. Uh, the teacher, вчитель, has got a pencil. Вчитель має олівець. Олівець чий? Вчителя. Отже, her pencil is big. Її олівець великий. I've got three balloons. Я маю три кульки. Я маю. Отже, кульки мої. My balloons are nice. Мої кульки чудові. You have got a present. Ти маєш подарунок. Значить, подаруночок чий? Your, твій. Present is big. Твій подарунок великий. The bear has got a guitar. Ведмідь має гітару. Чия гітара? Its. Тому що ведмідь – це не людина. Its guitar is small. Its, дивіться, мається на увазі, що ем, ну, от ведмедя б його назвали воно, але ми не можемо сказати, ну як, воно хне гітара маленька? Ні, ми говоримо, що ведмідь – це він, перекладаємо, і виходить, що its guitar is small, його гітара маленька.
I've got a ball. Я маю м'яч. Якщо я, отже, м'яч мій. My ball is new. Мій м'ячик є новий. He has got a dog. Він має собаку. His dog is happy. Його собака є щасливий. His dog is happy. Окей, next page, one hundred twenty-nine. Сторіночка сто двадцять дев'ять. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо і перекладемо текст. I have got a pet. Я маю улюбленця. My pet, мій улюбленець, has got, має a head, голову, two ears, два вуха, four legs, чотири ноги, and a tail і хвостик. Number two, picture two. How big, наскільки великий is your pet, твій улюбленець? It's big, він великий. Number three. How long, наскільки довгі are its ears, його вуха? Наскільки довгі є його вуха? They are long, вони довгі. Number four. How short is its tail? Наскільки короткий його хвіст? It's long, він довгий. Number five. How big is its mouth? Наскільки великий його рот? It's very big. Він дуже великий. Number six. Is it a dog? Це собака? Yes, it is. Так. It's a dog. Це собака. Окей, next exercise. Наступна вправа. Дивіться, якщо в нас м, є чотири речення. Перше два слова how big, how long, how small і how short. Е, Це наскільки? Наскільки big великий, наскільки long довгий, наскільки small маленький, наскільки short короткий. Тепер, якщо ми з вами питаємо, якщо ми бачимо are, are – це множина, ears – вуха. Are ears є вуха. Бачите, множина. Але якщо ми говоримо is і ось слово tail, то це вже однина. Is – це завжди однина. Тобто є хвостик, і далі ось в нас знов однина is вказує на однину і mouth. Бачите, mouth ротик один. Are вказує на множину і legs, legs – це множина. Коли ми будемо вибудовувати відповідь, це буде наш орієнтир. Ось це, дивіться, are ears, Is tail, is mouth і are legs. Це буде наш орієнтир, як ми відповідаємо. Починаємо ми нашу відповідь із they are чи it is. Якщо множина, тоді they are, якщо однина, it is. Ну, давайте спробуємо. Дивіться. Number one. How big are its ears? А, наскільки великі в нього вуха? Відповідь: they are very big. Вони дуже великі. Number two. How long is its tail? Як, м, наскільки довгий а, його хвіст? Бачите, в нас однина. Отже, відповідати ми будемо ось так. It is very long. Він дуже довгий. Або просто it is long. Very long – це, мабуть, у крокодила very long, довгий хвіст, дуже довгий. А у лисиці це буде просто it is long. Він є великий. Отже, ми беремо цю нашу нижню частинку і говоримо it is long. Він є довгий. How small is its mouth? Наскільки маленький його рот? Це, мабуть, про, так, про хвостик це було D. How small is its mouth? Наскільки маленький його рот? Ну, у вовка рот доволі великий, тому ми скажемо рот один, ми скажемо it is big. Він великий, він великий рот. How short are its legs? Наскільки короткі його ноги? Короткі. Ми скажемо е, ноги – це множина, тому кажемо they are short. Вони є короткі. They are short. Вони є короткі. Отже, якщо про хвіст ми говоримо і про рот, це буде it is. Якщо про ноги і про вуха, тоді буде they are. Just a minute, I clean my screen, очистю екран. Next task, наступне завдання. Е, Давайте ми виконаємо четверту вправу, а потім послухаємо аудіо від третьої вправи. Find the words, знайди слова, ask, спитай, and answer, дай відповідь. Цікава доволі вправа. Теж тут треба звертати увагу на однину і множину. Так, дивимось. Спочатку я ввела слова legs – ноги, pet – домашній улюбленець, tail – хвостик, ears – вуха. How big? Наскільки великі? М, Тепер дивіться, перше слово в нас legs. Legs – це ноги. Ноги – це множина, тому ми ставимо are, є, its – його, legs – ноги. Наскільки великі є його ноги? Ноги – це множина, відповідати будемо ось так. Починаємо they are, they are, вони є not very big.
Не дуже великі. Ну, правда ж, в нього не дуже великі, тому лишаємо they are not very big. Нам ця відповідь повністю підходить до першого питання. Далі. Наступне слово в нас pet, домашній улюбленець. How small is this pet? Наскільки маленький є цей домашній улюбленець? Тут ми відповідаємо, улюбленець він один, тому ми кажемо it is, він є. It is, it is, хай буде small. It is small, він є маленький. It is small, бо улюбленець один. How long? Наскільки довго? Бачите, наступне слово tail, хвостик один, тому ми обираємо is. How long is its tail? Наскільки довгий його хвостик? Хвостик у нас один, тому ми обираємо першу частину it is. Хвостик. Хвостик у нас один. It is. І у ігуани хвостик довгий, так? Давайте скажемо довгим. It is long. Він є довгий. It is long. Number four. How short? Наскільки короткий? І в нас слово ears – вушка. How short are, бо множина its ears – його вушка. Дивіться, в ігуани, це ж не зайчик, там немає, це не мавпочка, в неї немає таких явних виражених вушок, вони більше схожі такі на дірочку. М-м, тому я навіть не знаю, як відповісти. Мабуть, ми скажемо м, вуха множина, тоді буде they are short, вони короткі, але як такого вушка в неї немає. Тобто тут я дуже сумніваюся. Ну, давайте скажемо they are short, вони є короткі. That's all with this exercise. Це все з цією вправою і переходимо до третьої. Дивіться, listen, послухайте, point, покажіть. Зараз я зменшу екран. Аудіо слухаємо.
Exercise three. Listen and point. Hello, Jill.
Hello, Jill. Привіт, Jill.
Hello.
Hello, привіт.
Have you got a pet, Jill?
Have you got a pet, Jill? В тебе є улюбленець, Jill?
Yes, I have.
Yes, I have. Так, я маю.
It's a parrot.
It's, it's a parrot.
Its,
Це папуга.
its name is Tom.
Its name is Tom. Його звати Том.
How big is its mouth?
How big is its mouth? Наскільки великий в нього рот?
Oh, its mouth is very big.
Its mouth is very big. Його рот дуже великий.
And how small are its eyes?
How small are its eyes? А наскільки маленькі його очі?
Its eyes are not small.
Uh, its eyes are not small. Його очі не маленькі.
They are big.
They are big. Вони великі. Отже, ми обираємо о, варіант, який знаходиться о, знизу. Бачите, великі очі.
How long is its tail?
How long – наскільки довгий its tail, його хвіст.
Oh, its tail is very long.
Its tail is very long. Його хвостик дуже великий. І знову ж таки обираємо малюночок той, що нижче, тому що хвостик дуже довгий.
You have got a big parrot.
You have got a big parrot. Ти маєш великого папугу.
Yes, my parrot is very big.
Yes, так, my parrot, мій папуга, is very big. Є дуже великий. Отже, давайте з вами повторимо протилежні за значенням слова. Big – великий, small – маленький. Tall – високий, short – а, низенький, long – довгий, і знову ж таки short – короткий. М, Що в нас ще сьогодні було? М, Ми вже деякі знаємо, до речі, крім цих. Дивіться, old – старий, new – молодий. М, Що ми ще знаємо? М, Це ви, мабуть, ще не знаєте. Знаєте ще кольорові опозиції: white – білий, black – чорний. I think it's enough. Я думаю, буде достатньо. So, it's all for today. Це все на сьогодні. Thank you for the lesson. Дякую за урок. Bye-bye. До побачення.